Чи замислювалися ви, чому деякі бажання, як би сильно ми їх не прагнули, залишаються недосяжними? Можливо, річ не в зовнішній несправедливості, а у внутрішній неготовності. Всесвіт, керуючись глибинною мудрістю, ніколи не дає того, до чого наша душа ще не дозріла. Затримка – це не покарання, а священний процес підготовки, що має на меті перетворити нас на глибиннішу версію самих себе. Справжня подорож, за словами Юнга, пролягає не назовні, а всередину. Доки ми не зустрінемося зі своєю тінню, цими пригніченими частинами, що ховають наш гнів, страхи та вразливості, ми не зможемо по-справжньому осягнути світло. Суспільство навчило нас придушувати цю темряву, але вона не зникає. Вона зростає у глибинах підсвідомості, впливаючи на наш вибір. Щоб досягти світла, необхідно спершу розпізнати свою темряву. Саме для того, щоб вивести ці приховані аспекти на поверхню, Всесвіт приводить у наше життя кризові події та значущі зустрічі. Це виклик, який потрясе і навіть розірве нас, але відбувається він лише тоді, коли ми готові витримати цю правду. Це і є процес індивідуації, коли людина відкладає у бік свою зовнішню ідентичність і розпочинає внутрішню подорож. Урок має бути засвоєний, аби у Всесвіту з'явилася можливість запропонувати нам абсолютно інший досвід. Готовність – це не просто бажання, це зміна внутрішньої вібрації, частоти буття. Наше зовнішнє життя є безпосереднім віддзеркаленням духовного дзеркала всередині. Хаос у душі неодмінно знайде своє відображення у зовнішньому сум'ятті. Якщо ви носите образу, ви зустрінете людей, які завдадуть вам болю. Всесвіт – це не суддя, а терпеливий учитель, який дає один і той самий урок знову і знову, доки ми його не засвоїмо. Переламні моменти часто приходять у формі болю, втрати, розчарування, руйнування. Цей біль є не прокляттям, а потужним вселенським покликом до пробудження. Це духовні пологові муки, які знищують нашу стару оболонку, аби народилася нова, справжня сутність. Трансформація завжди ховається у серці того, чого ми боїмося найбільше. Мужність полягає не в безстрашності, а в здатності залишатися в епіцентрі власних страхів і приймати їх як послання, як провідників до нашої суті. Коли ми припиняємо боротьбу, коли нарешті здаємося перед потоком життя і довіряємо його ритму, ми досягаємо внутрішньої зрілості. Це не слабкість, а вияв найбільшої сили – сили прийняття. Тоді й лише тоді Всесвіт відкриває свої двері, пропонуючи нам дари й можливості, які відповідають нашій новій, вищій чистоті. Життя починає текти разом із нами, а не проти нас, адже наша внутрішня реальність гармонійно резонує із зовнішньою. Всесвіт чекає з терпінням і любов'ю. Він ніколи не дасть того, що може нас зруйнувати чи поглинути. Лише коли ми наважуємося подивитися всередину, примиритися зі своєю тінню і прийняти себе цілком, і світло, і темряву, тоді починається справжнє пробудження, і відповідь Всесвіту стає безмовною і ясною.